Йти на вибори, щоб не змарнувати голос і не втратити шанс змінити країну, закликав житомирян Борислав Розенблат під час зустрічі з колективом Житомирського заводу ізоляційних матеріалів «Изоват». Він також зазначив, обираючи з-поміж партій кандидатів, варто вірити тим, хто доводить свою позицію не словами, а справами.
І там на Майдані ми не просто повалили режим Януковича. Ми забрали саме дороге і доказали, що народ, тільки народ має право мати владу. Ми йдемо в податкову, тому що ми не згодні. Ми йдемо в будівлю МВС і не допускаємо Фокіна, тому що ми не згодні з тим, що нами керував людина, яка не має морального права навіть носити форму. Ідіть, будь ласка, на вибори. Обов'язково голосуйте. За кого будете голосувати, це ваше право. Хто подобається, але оцінюйте людей по їх справам. Ніколи не вірте в обіцянки. Ми вже всі вірили. Людина приходить, сідає в крісло і забуває, що він обіцяв. Отримайте людей і підтримайте тих, хто дійсно може сьогодні показати свої справи.
Нині на заводі працює 300 людей. Компанія «Изоват» спеціалізується на виробництві високоякісного утеплювача на основі базальтового волокна. Продукція експортується за кордон у Фінляндію та Швецію, а також активно застосовується в утепленні житлових будинків. Борислав Розенблат впевнений, такі підприємства, як «Изоват», працюють на енергонезалежність України від російського газу.
Будинки не потрібно опалювати, їх потрібно зберігати тепло в них. І ми, як підприємство, яке використовує, скажімо так, свої технології для здійснення виробництва базальтових плит, ми, напевно, будемо одні з тих, хто буде допомагати країні утеплюватися, заощаджувати енергію.
Це дійсно підприємство, яке створює енергонезалежність нашої країни, тобто створює можливість захистити будинок від втрати тепла. Я рахую, що продукція цього підприємства одна із найкращих в Україні, і ми будемо нарощувати тільки нашу співпрацю. Зараз ми розробляємо проєкт державно-загальний, для того, щоб ми могли утеплити всю країну, зробити незалежність від Росії, від російського газу. Вона буде тільки завдяки тому, що ми будемо утеплювати, утеплювати і утеплювати наші дома. Іншого шляху у нас нема. Зберігаємо тепло, збережемо країну.